Всім привіт! Сьогодні розглянемо команди форматування абзаців, які є в програмі Word. Для форматування абзаців використовується ціла панелька, яка є на вкладці «Основне». Ось вона, ми бачимо, підписана словом «абзац», і на ній є розміщені ті кнопки, які в першу чергу більшість користувачів використовують. Перш за все, це команда вирівнювання. Наприклад, ми бачимо заголовок, і цей абзац заголовку ми хочемо вирівняти по центру. Зручно, що в останніх версіях Word, коли ми виділяємо якусь частину тексту, виникає спливне меню, в якому можна одразу задавати всі необхідні команди. Але ми поки що покористуємося основною панелькою. Цю я закриваю, натиснувши на клавіатурі клавішу Escape. Чотири кнопки, які поруч, за лівим краєм, по центру, за правим краєм і за шириною. Кожна з них має швидкі комбінації клавіш з клавіатури, тобто можна, скориставшись цими комбінаціями, швидко задати ту чи іншу команду. Наприклад, я натисну на кнопочку по центру. Даний текст розташований по центру. Для того, щоб задати команду форматування абзаца, зовсім не обов'язково його виділяти повністю. Достатньо навіть просто розмістити в цьому абзаці курсор, і цей абзац вже вважається виділеним. От, наприклад, натисну кнопочку по ширині чи за шириною. Бачите, виконалася команда. Якщо мені треба одну і ту ж команду задати до декількох абзаців, аж тоді вже варто їх виділяти. Виділив, задав за шириною. Наступна команда. Міжрядковий інтервал. Це є ось ця кнопка, де запропоновані різні варіанти інтервалів між рядками. Ці величини, які ви бачите перелічені, це є звичайні множники. Тобто розмір шрифта множиться на ту чи іншу цифру. Ну, для прикладу, я виділив абзац, який має оці чотири рядки, і з переліку оберу півтора інтервала. Ви бачите, що віддаль між рядками одразу збільшилася, і вона враховує висоту цих символів. Якщо я зараз візьму наступний абзац, зменшу розмір шрифта, наприклад, десятий, і для нього теж задам півтора інтервала, Ви бачите, що віддаль між цими рядками менша, ніж в попередньому абзаці. Тобто ми бачимо, що справді розмір шрифта має значення і інтервали прив'язуються до розміру шрифта. В переліку команд ми також бачимо ще декілька команд, які не є точними інтервалами, це якісь спеціальні команди. Наприклад, кожен з абзаців, який є у Word, може мати, крім інтервалу між рядками, ще додатковий інтервал або перед ним, або після нього. Ми це бачимо явно, коли дивимося на цей текст. І додати або видалити ці інтервали можна командами, які ви бачите дві останні в переліку. Оскільки ось ця команда називається «додати інтервал», ну то це вказує про те, що перед цим абзацом, який зараз виділений або в якому знаходиться курсор, точно немає інтервалу перед абзацом. Наступна команда називається «видалити інтервал». Тобто це явно вказує на те, що він вже там є, і ви при бажанні можете її видалити. Його видалити. Дивіться, натискаю. Бачите, що наступний абзац підтягнувся до цього, який в даний момент виділений. А тепер я дам протилежну команду, бо ви бачите, що команда помінялася. Було видалити, а тепер додати. Натискаю. Змінився. Але от який саме проміжок воно задає, ми можемо побачити, аж коли задамо команду параметри міжрядкових інтервалів. Виникає ось таке вікно. Всі властивості даного абзацу, який виділений, тут є відображені на цій вкладці і на наступній. Тобто команд настільки багато, що вони на одній вкладці в межах одного вікна не поміщаються. В це саме вікно можна потрапити, натиснувши на оцю спеціальну кнопочку, яка є в більшості груп е, програми Word, такий квадратик зі стрілочкою вниз вправо. Якщо ми натискаємо на такі квадратики, у нас виникають додаткові налаштування тих чи інших груп команд. В даному випадку це налаштування абзацу. Що ми тут можемо побачити? Ми бачимо, що в списку вирівнювання вибрана команда за шириною, тобто та команда, яку ми бачимо, що ми натискали кнопочку за шириною. Ми бачимо також, що ми задавали міжрядковий інтервал півтора, і ось тут, де група міжрядковий інтервал, явно видно обране значення півтора. І тут є інші варіанти. До речі, тих варіантів, які ми там бачили, нема. Але є інші команди, які ми з вами розглянемо. Є одинарний, півтора і подвійний, і ще декілька команд.
Ми бачимо інтервал перед абзацом, він становить нуль, і інтервал після абзацу, він становить вісім пунктів. Що таке пункти, ви можете подивитися відео про оформлення шрифтів, і там я пояснюю, в чому суть тих пунктів. Ну, а в даному випадку скажу, що це просто проміжок, наскільки збільшується віддаль між цим абзацом і наступним. Наприклад, я можу її збільшити. Можу написати своє значення. Можу взагалі зробити рівним нулю. Як знати, що там обрати? Якщо ви хочете, щоб ваші абзаци легко читалися, то, мабуть, відмовлятися від тих проміжків не варто. Ви бачите, що даний текст має оці інтервали після кожного абзацу, і, відповідно, ми чітко бачимо, де якісь підзаголовки, де починається нова думка, хоча ми не робили відступів першого рядка, але ми можемо зорієнтуватися, де тут є абзац. Я поміняю оформлення другого абзацу, точніше третього, бо перший це там, де заголовок. Ось таким чином. Далі продовжимо. Ми хочемо задати налаштування абзацу таким чином, щоб перший рядок починався з певним відступом. Зайдемо в це ж меню. І тут є команда спеціальний, або взагалі підрозумівається, що це є відступ першого рядка. Тут може, якщо російськомовна версія Word, там буде інакше писати. Там буде писати перша строка. Чому я про це говорю, що, щоб ви зорієнтувалися, якщо вам трапиться російськомовний Word. І замість варіанту «нема відступу» ми можемо обрати два варіанти. Або перший рядок. Подивіться, от в нижній частині екрану, там є попередній перегляд, і там зараз буде видно, яка зміна відбудеться. Текст першого рядка відсунувся рівно на одну цілу двадцять п'ять сотих сантиметра. Це число, звісно, що можна змінювати. Можна інші відступи задавати. Якщо ж ми оберемо навислий, то перший рядок залишається на місці, а решту рядків цього абзацу відсувається рівно настільки, скільки вказано в полі на стільки-то сантиметрів. Так, ну я повернуся до варіанту перший рядок, він мене більше влаштовує. Відступи. Лівий відступ даного абзацу співпадає з лівим полем документа. Правий відступ даного абзацу співпадає з правим полем документа, тому тут стоять нулі. При бажанні ви ці значення можете змінювати. Якщо у вас є потреба зробити відступи, ви можете їх міняти. Наприклад, один, а тут, наприклад, два. В попередньому перегляді ми бачимо, що відбувається. І коли ми натиснемо ОК, ми побачимо, що змінилося. Назад. Скасувати.
Є. Деколи трапляється така ситуація, що ви взяли звідкись документ, або ви скопіювали текст з інтернет-сторінки, а він вставляється, він вставляється таким чином, що текст розміщений далеко за полями. Я спробую змоделювати таку ситуацію, ви зрозумієте, коли і чому вона виникає. Відкриваю налаштування, вказую ліворуч, наприклад, мінус три, праворуч якийсь мінус два і пів, і натисну ОК. От бачите, така жахлива ситуація. Людина, яка не знає, що робити і як це виправити, вона мусить когось кликати. Або починає вручну щось там набирати, або взагалі цей текст набирає. Ну, а ми, знаючи, що сталося, і ми взагалі здогадуємося, чому таке може відбутися, що це є налаштування абзацу ем, невідповідні, ми виділяємо ту частину документа, яка неправильна, або можемо виділити цілий документ і для цілого документа задати правильні налаштування. Виділили, заходимо в налаштування абзаца, дивимося, відступи не вказані. Це говорить про те, що у нас в переміжку є в різних абзацах різні відступи. І ми вказуємо, наприклад, що нам треба, щоб ліве, лівий відступ від поля був нуль, тобто зливався з полем, правий відступ нуль. Ну, а відступ першого рядка, якщо є потреба ставити, якщо нема потреби, не ставити. Але принаймні ці два відступи собі встановлюєте такими, як вам зручно. І тиснемо ОК. Бачите, стали на місце. Далі. Виділю цей абзац. Абзац, обираю додаткові налаштування. І в цьому вікні зупинюся на міжрядкових інтервалах. Ми бачили, що є три команди зрозумілі. Одинарний, півтора, подвійний. Є варіант мінімум точний і є множинний, або в російській версії він називається е, множитель. Як на мене, множник тут було би краще. Що таке мінімум і що таке точний? Це дві такі м, сусідні команди, вони м, протилежні, можна сказати, по впливу. <clears throat> Як це виглядає? Наприклад, мінімум. Я вказую віддаль між рядками. Вже бачите, не в цифрах, не в множниках, а в розмірах ніби як шрифта. Так? І я скажу, що, наприклад, віддаль між рядками може бути нехай там чотирнадцять пунктів. І натисну ОК.
Зменшилася віддаль, вона вже не півтора інтервала. І вона приблизно така віддаль між рядками, як розмір е, тексту. Ми бачимо, що розмір тексту у нас чотирнадцять. Але попробую я щось змінити. Наприклад, я візьму в цьому тексті, для якого задано мінімум чотирнадцятий розмір шрифта, це віддаль між рядками, зміню розмір конкретного слова, наприклад. І зроблю його якимсь двадцятим. Або, наприклад, всередині тексту десь щось подібне витворю. Зроблю якимсь тридцятим. Нема у мене тридцятого, пишу тридцять, Enter. Ви бачите, що віддаль між рядками враховує розміри тексту. І якщо він починає змінюватися, то там, де він поміщається, залишається чотирнадцять пунктів між двома рядками. А там, де слово більше, ніж чотирнадцятий розмір шрифта, програма намагається віддаль збільшити. І таким чином слово Венесуелі, наприклад, поміщається в даному тексті. Так, а тепер я для цього ж абзацу дам налаштування вже не мінімум, а точно. І ви побачите, що станеться. Точно задам теж чотирнадцять, щоб нічим не відрізнялося, тільки командою. І натисну ОК. Бачите, що в тих місцях, де текст у нас чотирнадцятий, проблеми не виникає. Але якщо є якесь слово більшим розміром шрифта, автоматично інтервал не налаштовується, бо ми сказали, що інтервал має бути жорстко такий, як розмір шрифта, чотирнадцять. Тобто ви бачите, що ну, бувають ситуації, що треба задати жорстко, але щоб нам було легше і зручніше, нам простіше вибирати варіант мінімум. І це мінімальне значення ми вказуємо, а якщо текст вилазить за мінімальне значення, тобто є більшим, тоді програма підналаштовує інтервали між рядками таким чином, щоб текст читався. І ще одна команда там лишилася, множинний або, як казав, множник. Ми звикли до того, що тут є оці множники, навіть не задумуємося, що це за величини. Але ви бачите, які типові значення є. А нам, наприклад, хочеться задати інтервал, якого переліку нема. І це якраз та ситуація, коли варто використовувати оцей множинний інтервал. Тоді я обираю, наприклад, команду параметри міжрядкових інтервалів, або ту кнопочку зі стрілочкою, яку я вам показував раніше. Вказую міжрядковий інтервал для цього абзацу, який я виділив, множинний. Пропонується потрійний інтервал, а я, наприклад, хочу там один і чотири. Пишу один, кома обов'язково, чотири. І натискаю ОК.
Ви бачите, що задано інтервал. <clears throat> Ну, я зараз поміняю розмір шрифта все-таки, щоб було легше сприймати інформацію. Тут в мене чотирнадцятий розмір шрифта один і чотири інтервала. А тут у мене чотирнадцятий розмір шрифта півтора інтервала. Бачите, невеличку різницю неозброєним оком не завжди можна і помітити. Тобто такі варіанти ми можемо використовувати тоді, коли треба трошечки підігнати е, віддалі між текстом. Якщо у нас, е, наприклад, вийшло нашого тексту, ну нехай там десять сторінок і трошки, а нам треба, щоб воно влізлося в десять. І тоді ми беремо і підбираємо розмір шрифта, наприклад, замість чотирнадцятого там тринадцять пів, чи ще якийсь там варіант. Або підбираємо інтервалами, так як я тільки що показував. Замість півтора інтервала даємо там якісь трохи менші, один чотири, один і три там. Чи треба більше тексту, трошки більше. Ну, очевидно, якщо ви дуже е, зміните інтервал, це вже буде помітно. Це вже буде негарно, якщо, наприклад, тут півтора інтервалу, а тут я, наприклад, задам один і дев'ять. Це ще не два, ну, чи там один і вісім. Е, але все одно тут півтора, тут один і вісім, це вже помітно. І це буде негарно, не стильно виглядати текст в даному документі. Тому, якщо треба міняти, то краще взяти більший об'єм тексту і для нього задати якийсь інтервал такий, який підходить, але вже з меншою різницею. Наприклад, замість один і пів задати для всього тексту множинний на, нехай там на один кома шість. Окей. Задали, от воно збільшено. Ну, трохи забагато, так? Ну, все залежить від потреби. Так, розглянули. Тепер стосовно додаткових інтервалів. Ви бачили, як я додавав, показував, як забирати. Е, якщо вам має значення, скільки рядків у вас буде тексту, і вам не потрібно зайвих рядків, не потрібно зайвих інтервалів, не має значення, чи він там буде дуже добре читатися чи ні, то щоб зекономити місце на сторінці, ви інтервали ці робите рівними нулю. І перед, і після абзацу. Окей, бачите, вже підтягнулося як мінімум на два-три рядки. Так, і тепер ще про одну групу е, команд. Я виділю Ні, я відкрию інший документ. В цьому документі є багато різних заголовків, я їх навмисно повиділяв голубим кольором, щоб було видно. І на прикладі такого тексту я поясню застосування решту команд абзаців. Ну, для прикладу, відкриваю перелік, друга вкладка. До речі, якщо вас ще цікавлять якісь команди, які я навмисно пропустив, у вас є завжди в будь-якому діалоговому вікні програми Word і інших програм кнопочка «Довідка», знак питання, і відповідно ви, коли її натиснете, отримаєте дуже широку довідку по будь-яких е, цих розділах, по будь-яких командах з поясненнями чіткими, можливо, навіть з ілюстраціями. На цій вкладці команди е, використовуються для того, щоб показати, яке буде розташування даного абзацу. Швиденько прокоментую, що там є. Наприклад, е, почну з другої команди, не відривати від наступного. Має сенс для тих, е, для тих абзаців, які, наприклад, є заголовками. Покажу. Так, де в мене є заголовок? От є заголовок, так? Я для цього заголовку задам таку властивість. До речі, бачите, вона задана. Не відривати від наступного. Якщо я буду попередній текст якимсь чином продовжувати, дописувати там щось, дописувати, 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 і ви тільки що бачили, що в мене текст перескочив на наступну сторінку. Якщо я витру один з абзаців, які я зайві понаписував, бачите, частина тексту вернулася. Тобто, виходить, що я дав вказівку, що якщо текст, який є наступний після заголовку, переноситься на другу сторінку, то і заголовок разом з ним переноситься на другу сторінку. Досить часто це є зручно, гарно і стильно, якщо заголовки тримаються поруч з текстом, до якого вони відносяться. Так, наступна команда. Не розривати абзац з нової сторінки. Ну, команда з нової сторінки має сенс теж для заголовків, але тільки для тих заголовків, які обов'язково мають починатися з нової сторінки. Наприклад, якщо ви пишете якусь е, творчу роботу, дипломну, курсову тощо, то, очевидно, з нової сторінки починаються назви розділів е, тої, наприклад, курсової. І тоді для таких заголовків, щоб вони самі слідкували за тим, що вони починаються з нової сторінки, задається ця команда. І, відповідно, коли ви додаєте текст перед таким заголовком, він рухається, рухається, рухається. Е- І, відповідно, він завжди слідкує за тим, що він має бути на новій сторінці. Ну, я зараз покажу цю команду. От зараз ви бачите, де текст. І я поставив цю команду з нової сторінки, натискаю ОК.
Бачите, не питаючись мене, він лишив оцих більше, ніж пів сторінки порожніми, його це не обходить, тому що цей заголовок пам'ятає, що він є дуже важливий і він має починатися з нової сторінки. Буває, що випадково таке трапляється з текстом, який ви звідкись взяли. Наприклад, для отакого звичайного тексту, який не є заголовками, десь хтось встановив оцю галочку, наприклад, чи з нової сторінки, чи не відривати від наступного, і текст починає триматися не так, як вам би треба було. Тоді ви виділяєте, можете навіть, якщо там в тому тексті е, нема ніяких корисних ні заголовків, нічого, це звичайна текстовка, яку ви звідки скопіювали, виділяєте весь текст, забираєте оці галочки, не відривати від наступного, не, е, не робити з нової сторінки, забираєте. Е, ну, інакше кажучи, взагалі можна всі галочки на цій вкладці позабирати, натиснути ОК, і, скоріше всього, ваш текст стане нормальним, скажімо, тобто він перестане вам скакати, перебігати на наступну сторінку тощо. Не відривати від наступного. Бувають такі ситуації, коли вам треба, щоб якийсь абзац обов'язково йшов в парі ще з якимось. Наприклад, це якась там інформація, там до неї пояснення, воно мусить бути на одній сторінці тощо. Тоді ви для першого абзацу, наприклад, з тих двох, що потрібно, ви задаєте команду не відривати від наступного. Чи там два абзаци з третім мають не відриватися. Тоді для двох там і тому подібне. І що таке нависаючі рядки? Нависаючі рядки – це якщо коли ви е, робите, пишете текст і переживаєте, щоб у вас не було такої ситуації, ну десь попробую, не знаю, де тут посувати. Нависаючі рядки – це той випадок, коли у вас є великі абзаци, і коли ви набираєте текст, ці абзаци, звісно, можуть посуватися. От попробую посувати вам абзац. Так. Дійдемо до краю сторінки. От. І я тільки що ще раз натиснув Enter. На наступний, на наступну сторону перескочила частина того абзацу два рядки, наприклад. Або продовжую натискати Enter.
О, перескочило сюди. Тобто програма не дозволяє залишати один рядок або в кінці першої, наприклад, сторінки, або е, переносити на другу сторінку один рядок. Це є так звані висячі рядки або нависаючі рядки. Тобто ми можемо заборонити такі речі, і тоді <laughs> програма може цілими абзацами перекидати на наступну сторінку, бо там буквально один рядочок на цій сторінці не поміщається. І тоді у вас будуть тут великі проміжки, наприклад, четвертина сторінки першої буде порожня, тому що ви дали команду не робити нависаючих рядків, і цілий абзац, наприклад, там шість-вісім рядочків, просто автоматично перескочив на наступну сторінку. Тому треба пам'ятати про ці особливі команди, що ними можна керувати. Це є зручно, але і має певні ем, застереження, певні особливості. Так, ще раз відкрию. Ну і залишилося сказати про кнопочку за замовченням. Якщо натиснути цю кнопку, то налаштування, які ви бачите в цьому вікні зараз, будуть застосовані до кожного абзацу, який буде набиратися в майбутньому у програмі Word. Навіть не в цьому документі, а в усіх нових і наступних. Тобто, коли ви будете тиснути «Створити новий документ», файл «Новий документ», то налаштування цього нового документа з точки зору абзацу ви бачите які. Вирівнювання по лівому краю, відступ зліва справа дорівнює нулю, спеціального відступу немає, інтервал перед абзацом відсутній, після абзацу встановлений вісім пунктів, міжрядковий інтервал множинний на одну цілу вісім сотих. Це є налаштування, які зараз стоять по замовченню. Якщо я хочу їх змінити, бо мені подобаються інакші налаштування, наприклад, без всіляких інтервалів після абзацу, хочу, щоб в мене завжди починало друкувати текст через півтора інтервала, хочу, щоб завжди у мене перший рядок мав відступ, саме такий, як тут вказано, і я натисну на кнопочку за замовченням, то кожен новий документ буде створюватися з такими налаштуваннями. А вже якщо вони мене будуть не влаштовувати, тоді я буду брати і там міняти, зайшовши в це вікно чи на панелі інструментів, де є кнопка, кнопки для е, редагування властивостей абзацу, і буду там міняти. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого.